Творцем купального костюма є француз Луї Реар. Інженер за фахом, він успадкував від матері салон жіночої білизни. Щоб залучити клієнтів, місьє Реар вирішив відрізати від купальника кілька сантиметрів. Як задумав, так і зробив. І коли спробував умовити паризьких манекенниць продефілювати в новій моделі, усі відмовилися. Тільки стриптизерка з казино де Парі зважилася вийти на подіум у кількох клаптиках тканини. Показ викликав фурор у Європі. На дівчину в бікіні посипалися пропозиції руки і серця. Неймовірно, дівчата, увага! п'ятдесят тисяч чоловіків кликали її заміж. З цієї хвилини Луї Реар відчув смак великих грошей і остаточно перекваліфікувався у дизайнера купальника. Залишилося тільки придумати назву для свого творіння. Допоміг збіг обставин. тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, за кілька днів до презентації моделі, С Ш А випробували атомну бомбу на атолі Бікіні, що у Тихому океані. Від мого купальника буде такий же вибуховий ефект, як від бомби, заявив Реар, і дав йому назву «Бікіні». Модельєр як у воду дивився, але не все було так легко. Насправді бікіні обурило високоморальних людей, і спочатку дівчат у ньому навіть заарештовували за аморальну поведінку. Тільки коли такі ікони стилю, як Бріджит Бардо, вдягли бікіні, ажіотаж трохи стих. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році чоловік французької актриси Роже Вадим зняв її у білому бікіні у фільму «І Бог створив жінку». На великому екрані прорекламував бікіні ще один секс-символ того часу – швейцарка Урсула Андрес. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вона зіграла дівчину Джеймса Бонда у фільмі про агента нуль нуль сім. У дві тисячі першому році актриса випадково знайшла своє біле бікіні на горищі. Довго не роздумуючи, Андрес виставила його на аукціон Крісті. І що ви думаєте, наторгувала не багато, не мало – сто шістдесят тисяч доларів.